Ну що ж, познайомлю з модельним рядом виробника Komfovent серії DOMEKT. Це побутові та комерційні вентиляційні установки для невеликих приміщень. Розпочнемо з самої маленької вентиляційної установки DOMEKT R сто п'ятдесят. R це означає, що роторний рекуператор. Далі слідуюче R двісті п'ятдесят. Далі R шістсот. Далі R сімсот. R, наголошується, роторний рекуператор. Це вентиляційні установки з роторним рекуператором. Далі C F п'ятсот. C F це вже пластинчатий рекуператор. Далі R шістсот. Роторний рекуператор. Далі R сімсот. Роторний рекуператор. Далі C F сімсот. Пластинчатий рекуператор. Далі R сімсот, роторний рекуператор. Як бачите, у нас тут тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вентиляційних установок я вам сьогодні показую на огляд. Але модельний ряд вентиляційних установок серії DOMEKT для таких, от, до речі, будинків, які будуються, ідеальний підходить варіант, налічує тридцять одну вентиляційну установку. Тобто побутова лінійка — це тридцять одна вентиляційна установка. Вона може бути підвісна, вона може бути напольна, вона може бути вертикальна, вона може бути горизонтальна. Виробник Komfovent Литва. Офіційний дистриб'ютор в Україні торговий дім ВЕКОН.